Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги геймпад для смартфона. Даний геймпад завдяки Type-C з'єднанню надає швидку передачу даних та стабільне з'єднання з вашим телефоном. Геймпад оснащений джойстиками з технологією Hall Effect, що забезпечує високу точність та довговічність. Тригери геймпада гарантують комфортний контроль під час гри, а ергономічний дизайн дозволяє грати без втоми протягом тривалого часу. Він також ідеально підійде для хмарних ігор, створюючи максимально комфортні умови для кожного геймера. Представлений у різних кольорах, тож ви можете обрати той, який найбільше вам до вподоби.